Туди до сотника. Ну, ми вже далі знаємо ту іншу історію, воно вже продовжується там зовсім вже діла віри, вже все, як, як проявлялося це все, і він звернувся навіть до них, каже, я не бачу такої великої віри. Знаєте, великі речі тут відбулися. А все породжує те, що людина просто, знаєте, робила добру справу. Якби не було оцього, знаєте, цього малого того, такого раба, який робив добру річ для свого пана, не було би тоді сотник, відповідно, не, не звернувся до тих, і ті не пішли до Ісуса, і Ісус, певно, щоб так само не оздоровив його. Але все починається, знаєте, така цепочка, така колейка, такі, знаєте, така поочередність така, вона породжує. Добре діло, вдячність, добре діло, вдячність. Знаєте, і це все відповідало. Вони, може, не часто не мали ті, ті юдейські старшини піти, але вдячні були за те, що побудував синагогу, за те, що просто любив народ, знаєте, ніколи не відказував, треба було солдатів, можливо, вони прийшли, допомогли, сказав там, і все, знаєте, сотник, сто людей під ним. І ще, можливо, там їх попросити, як треба було. Знаєте, це речі серйозні. І сьогодні каже нам Боже Слово, що ми дійсно дбали про ці добрі діла, каже апостол Павло, при конечних потребах, навчай наших, наші. Знаєте, ми дивимося, це робили вже не наші. Це були язичники, цей сотник, подібно, і цей його слуга. Це були зовсім мирські люди, які далекі були від Бога, але вони зрозуміли і чули щось про Бога. Я так думаю, сам більше то сотник проявився в тому. І він любив народ, він Бога їхнього любив. Він просто став, потім, я думаю, не тільки він війшов в цей народ, він, як ми зараз всі війшли в цей, в цей народ, який вже стали не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Господа, знаєте, які збудовані на тій, на апостольській вже вірі, які маємо вже самі цей наріжний камінь, сам Ісус Христос, де ми на ньому стоїмо, основа, основа. Але хотілося, що дійсно, що ми перебували в нашому Господі, і, знаєте, ті добрі діла, вони можуть бути маленькі, та й подібно в того раба. Він там робив добре, просто доручення мав, і він чітко виконував його. Дано тобі менше, то Бог тобі дасть потім більше, і так воно постепенно воно рухається. Але сталася ота подія, і, знаєте, захворів. І бачимо, сотник, дивиться, то цінна людина. Мені такого втратити, то є Ісус, а Він ісціляв, а Він робив такі добрі речі, Він очі відкривав, Він рятував. Знаєте, чому ж не звернутися до нього? І ми бачимо, він звернувся. Але така, знаєте, така колейка, таку витримав, таку, скажімо, дистанцію, таку порядність, другими словами, таку, знаєте, просто такий принцип, навіть ізраїльський, де по закону так все. Все ідеально просто, знаєте. І ми бачимо, Господь просто оздоровив цього раба. Здоровий раб, благословений сотник.
Юдейські старшини задоволені, що вони віддячили тому чоловікові. А Господь, я думаю, тільки тішиться такими людьми, які просто робили тільки добрі справи. Коли він вислухав, написано, він пішов з ними. Він навіть нічого не говорив. Я думаю, в серці своєму він побачив і зрозумів, що це дійсно люди, які сповнені вони просто життям, добрими ділами і тими подяками один одному, знаєте, така колійка тягнеться. Хотілося, щоб сьогодні і в нас те саме було. Навчайте наших дітей, навчайте наші один одного, щоб ми просто мали цю спільність. Бо коли ми будемо породжувати, знаєте, цю добру справу, то воно просто, відповідно, зразу вдячність буде. Буде все відповідати цьому. І воно буде зростало, буде благословіння, буде добрість, буде, буде те, що є і те, що має бути в християн. Щоб дійсно ми наповнені були плодів праведності через Ісуса Христа. Плодів праведності через Ісуса Христа, щоб Бог нас благословив, щоб ми прибули в нашому Господі, служили Йому, поклонялися Йому, як Він нам каже, що ми вже тепер вже не чужі, а приходьки, чужі, колись ми чужі були, і ми такі речі робили, що, можливо, навіть того близько не робили. Зараз ми вже просто покликані на добрі діла. Ми покликані, і ми, ми просто знаємо це все, що воно відповідається на добре. На добре. Коли ми робимо, то відповідається добре. Коли ми зворотні щось робимо, бо є зворотній процес. Каже, не будьте часом користолюбиві, каже Господь. В Солунян ми читаємо. Бо мов месник за це все, щоб не використовувати якогось брата чи сестру. Це теж, знаєте, теж зворотній процес. Але Господь сьогодні нас кличе до того, що ми дбали про добрі діла. Каже, навчай наших про то. Щоб вони дбали, тобто придбали щось, знаєте, щоб ви постійно сконцентровані були, щоб часом десь не так махнув рукою, якщо є можливість зробити добре, зроби. І воно тобі відповість тобі від, від вдячністю. І ще, що, що ти посіяв, то воно тобі так само воздасться. Що посієш, то пожнеш. Подібно, як відповів цим, цей раб, відповів йому сотник. Сотник пішов до цих, відповіли йому юдейські старшини. І, відповідно, сам Господь, який просто центр того всього, який бачив те все, він оглядає всю землю, щоб підтримати тих, чиє серце повністю до нього, а на той час якраз все було повністю до нього. Все йшло добре, тільки добре він бачив там, нічого він погано не бачив. І він, звичайно, відповів на ці молитви старшин, де вони підійшли до нього і благали його ревно. Багато може ревна молитва праведного. Відповідь була прекрасна, Бог дав оздоровлення, всі задоволені, всі раді, всі тішаться і славлять нашого Бога. І подяку йому складають, бо він достойний слави на віки вічні. Амінь. Молимося до Бога.